Хочете простий спосіб зміцнити своє здоров'я та енергію з віком? Спробуйте додати куркуму та чорний перець у свій розпорядок дня. Куркума – це золота пряність, відома тим, що бореться із запаленням, захищає ваш мозок і навіть допомагає запобігти хворобам. Але сам по собі ваше тіло не засвоює куркуму добре. Ось секрет. Змішайте куркуму з дрібкою чорного перцю. Чорний перець містить піперин, який покращує засвоєння куркуми на 2000%. Як ним користуватися? Щоденна порада. Додайте куркуму та трохи чорного перцю, приблизно 4 частини куркуми та 1 частину чорного перцю до супів, яєць, чаю чи смузі. Віддаєте перевагу добавкам. Для досягнення найкращих результатів вибирайте ті, які поєднують куркуму та чорний перець. Чому це важливо? Підтримує здоров'я мозку та пам'ять, бореться із запаленням і болем в суглобах, може допомогти захистити від вікових захворювань. Цю потужну комбінацію використовують мільйони людей у всьому світі, щоб довше залишатися бадьорими та здоровими. Поправте своє життя і здоров'я куркумою та чорним перцем сьогодні. Дякую за лайки та розповсюдження відео.